Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Weekend. Love. Parade. Rides.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свої улюблені вихідні розваги.
Hello, my name is John. I go to the theme park every weekend. I go to the theme park every weekend. I love the rides, especially the roller coaster. I love the rides, especially the roller coaster. Sometimes I watch the parade too. The popcorn at the park is very good. I always have a lot of fun at the theme park.
Ти ходиш у парк щовихідних. І ще стільки всього там робиш. Я б, мабуть, заїла попкорн і заснула десь на лавці. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.